Топ 10 штук, за які найсумує найбільше. Значить, плацкарт це просто бояв. Я б за платкарт, я не знав, щоб я дав. Мені напевно сказали там тисячі доларів. Я задав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, Полінічі, отака боя проста, дуже людська войбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто соряться для того, щоб дати чуть, чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть чуть італійський вайб, але зробити це якось приємно. Ну коли це так, ну сразу так же це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею і саме в Україні і десь в десь селі, знаєш, там де все домашнього таке справжнє за базаром українським дуже скучаю. Ну тут тут немає. Тут уже все біло, там технологіка, це все історія. Ну мені не так воно це все заходить. Що ще напевно? Як не дивно, ти знаєш? Ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то що тобі дуже подобалось? Можна безкінечно жалуватися на ці дороги, ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час про ним проїхатися, Відчуть це все, от і побачить обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була тіла, коли ще не літало над головою, це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що жалю, сплювалися на щось. Але це нормально, людина постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би це закликати, цінувати, що у вас є в житті зараз. Бо далі може бути гірше, але ну, ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Я... Звісно, дуже а це українська доставка, український сервіс, це то шов мені б хотілось би просто відчувати кожен день ніде в світі такого немає. Якщо чесно, медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, про всіх оцих поганих пальницях, які там тріскаються, розвалюються про там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь черзі і так далі. Але насправді в Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається, якийсь срач понос чи золотука в цих лікарнях, це проблема саме українців. Нам саму треба мінятися, замінюватися, культурно, змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто, то за кордон їдуть тільки що там рак вилічить, чи якісь операції, що воно в Україні вони просто дуже дорого коштують. Їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть оці дуже багаті кінти, саме так вони і роблять. Вони не їдуть за свої гроші. Ці ці операції роблять. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити і важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранень перевірятися. Це б взагалі було кроше цілком. В цілому дуже сумую за Україну, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку.